Різдвом Христовим! Христос народився! Всім бажаю спокійних цих днів, всім мирним, всім тим, хто на нулі, на передку, хай оце маленьке дитятко і його мати, яка його народила, оберігає вас і ваше життя. Віримо в наші Збройні сили, які несуть нам мир. Віримо в перемогу України. Віримо, що оця навала скоро мине, і ми будемо всі разом святкувати цей прекрасний день, День Різдва Христового. Мені сьогодні моя невісточка Анічка передала ось такий пакуночок солоденький. Вона в мене випікає, вона в мене майстриня. І вона передала, ось заїхала мені такі різдвяні подаруночки. Дивіться. Покажу вам, як її речі, які вона робить, виготовляє смачну дуже продукцію смаколики своїми руцями. І хто бажає, Біла Церква особлива, приєднуйтесь до неї в інстаграмі. Я дам посилання, хто забажає. Ані Ямі, в неї називається в інстаграмі. І подивимося, що вона нам з Петєю на це Різдво, як вона нам підкрасила життя. Чесно кажучи, настрою нема. Останні новини і про мобілізацію, і про обставини на фронті не дуже тішать. Тільки наївні і якісь такі, знаєте, недалекі люди можуть чомусь радіти і гучно це святкувати. Ми це Різдво святкуємо дуже-дуже тихо. По-сімейному. Навіть не збираємося зараз отак родиною, як колись. Я традиції, хто дивиться мій канал дуже давно, ви знаєте, завжди і розповідала про це свято, і завжди все вам розказувала. Я так розумію, це різдвяний кекс. Я навіть приготувала нож і виделочку, щоб розрізати. Ну, ось так виглядає цей кекс. Тут дуже багато, дуже багато родзиночок, сухофруктів. І думаю, що ми зараз з моїм коханим чоловіком дуже і з великим задоволенням, Анічка, дякуючи тобі, вип'ємо кави. Ну, в другий пакуночок зараз також покажу.
Нагадую, що, що ви можете все це замовити. Дивіться, Анічка, вона така, в неї такий смак. Вона все дуже любить своїх замовників, хто замовляє, оформляє і кульками повітряними, і завжди підготує ось такі крафтові, не тривіальні такі <laughs> упаковочки. Що там ще? Може, я щось не те сказала? Це другий кекс. Ой, а це, мабуть, соляний кекс. Зараз я вам розкажу. А тут навіть, дивіться, зараз я скуштую і скажу, що це. А може, пізніше розкажу. Два види різдвяних кексів. Ну, за кордоном католики, вони печуть штолен, так називаємо, в Германії, не знаю, чи в Польщі випікають штолени. Він печеться заздалегідь до Різдва, з великою кількістю всяк, всіляких сухофруктів. Він може лежати там місяць чи два, поки він стане таким їстівним. Ну, забула це слово, созріває, да. Хто там пече, я знаю, дівчата, багато ютуберів і моїх глядачів колишніх, що вони це випікали. Поправте мене в коментарях. Ну, а ми зараз це будемо куштувати на смак. Хочу все ж таки спробувати, що це таке. Угу, він такий цупкенький. Мене цікавить, що це таке всередині, бачите? Що це воно таке? Або інжир, або ківі, або навпаки щось таке незвичне. Зараз я скуштую і вам скажу, що. М-м-м. Кориця. Це солодкий теж кекс, ароматний, смачний. І це якась кокосова така начинка, отой кружалець. Дуже смачний кекс. Ну, а тут, я розумію, родзинки, горішки, сухофрукти. На що ж мені похоже? Знаєте на що? На марципан. Оця штучка, як марципан. От такий присмак. Дуже, Анічка, тобі дякую. Бажаю всім щасливого Різдва із солодкими подаруночками. До нових зустрічей на каналі Ира T V Біла Церква U A. Підписуйтесь на мій канал, на Ані Ямі і на канал Ірина Літовка. Всіх з Різдвом! Христос народився! Славімо Його!
Чекаєш коляднички? Да, ми приготували вже подарунок. Да, Іза? Тільки ти не будеш присутня, тому що ти гавкаєш. Привіт!
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Нехай ангели почують, українці як святкують, нехай чує в небі Бог, як ви любите його.
І з Різдвом Христовим, святом! Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Так, а це вам з мамою такий невеличкий подаруночок. Да, там тобі, ну да, ну таке, будете купатися, пахнуть, там ще щось є.
Ну, це тетя Іра. О, це ми любимо.
Да, да, все, дякую, дівчата, хай Бог поможе.
Дякуємо, що покликали нас.
Дякую. Да, чекала, чекала, вже хтось стукав, я думала, кричу, біжу, біжу, а це ліфтер. <laughs>
Ага.